Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня в студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, чи можливі взагалі в країні вибори, коли вони можливі. Ну, напевно, ви всі, хто цікавиться хоч трошки новинами, бачать, що тези про вибори виникають все частіше і частіше. Причому з кінця там 24-го року і в цьому році вже досить таки активно. З одного боку, а з іншого боку, ми розуміємо, що в країні продовжується війна, і ми теж розуміємо, що згідно з законодавством, поки в країні продовжується, ну, військове положення, да, воєнної війни як такої немає, але, ну, я маю на увазі, що вона не була об'явлена, але ж все ж таки війна йде, і ми не можемо ніяким чином, згідно з законодавством, проводити ці самі вибори. Навіть якщо зрозуміти, що теоретично законодавство б це дозволило, як це зробити практично, зовсім не зрозуміло. Без Анатолія Бойка не можна розібратися так у цьому питанні. Вітаю вас, Анатолію.
Як і без Ірини Коробко.
Голова комітету, дякую, голова Комітету виборців України в Одеській області сьогодні в нашій студії.
<laughs>
І все ж таки, так, ви можете говорити на різні теми, але вибори – це от прям ваше, так? <laughs> Скільки себе пам'ятаю. І, до речі, думаю, що ви вже скучили за цим всім процесом. Власне, ми, ну, принаймні, того року мали б бачити щось, так? Якщо б ситуація в країні змінилася і нарешті війна припинилася, то ми б мали бачити виборчий процес про це ось. Тому що ми до цього йдемо і все одно прийдемо. Але ось цей крок ЦВК про те, що можна вже мати доступ до даних.
Да.
Так? Ми ж розуміємо, що із технічних, із безпекових, я так розумію, моментів, так, ці всі дані були закритими з початком війни. Чи з яких взагалі? Чи з яких?
Да, от це велике питання.
От з яких вони були закриті?
Це величезне питання, бо да, я з вами згоден.
Це тільки мої думки, знаєте, не...
Я думаю, що закриті вони були, скоріш за все, без якихось там великих прям об'єктивних підстав, бо кому потрібні...
На всяк випадок, може, так? От, на всяк випадок.
Да, аби чого не вийшло, бо кому, тобто, бо що ж закрили? Це ж питання, що до реєстру виборців і так немає такого відкритого доступу, ти там можеш перевірити тільки себе, ну там ще була, здається, колись опція там близьких родичів, але ти там не можеш там подивитися весь реєстр.
Угу.
І тому на те, що було закрито, це була закрита <laughs> інформація про попередні вибори. Відповідно, які кому могли нести ризики про те, скільки там якісь там, не знаю, Дев'ятий кандидат в президенти отримав на виборах в 99-му чи там в 2004-му, чи десь. Я не розумію. Да? Але в нас на початку повномасштабки це була така тотальна практика, що всі органи влади закривали всі сайти. В нас же і сайт Одеської міської ради довго був закритий.
Так.
Хоча паралельно, знаєте, ну, те, що ФСБ відомий склад Одеської міської ради, в тому, я думаю, що ні в кого немає сумнівів.
І не лише цей склад, так, насправді.
Да? І не лише Одеської міської ради.
Угу.
Але просто паралельно ж з сайтом Одеської міської ради банально в Вікіпедії є окрема сторінка про поточне скликання, про результати виборів, і там вся інформація.
Ну так, не така вже це і закрита інформація насправді, так, насправді, але...
Абсолютно, да. Ну, але в нас, ну, как би я хотів сказати, що в наших посадовців, але насправді посадовці в цьому контексті однакові усюди, є рефлекс. Ну, треба все закрити, аби там про всяк випадок. То закрили. Ну, зараз відкрили. В об'єктивній реальності через це мало що змінилося, але да, це можна розцінювати як певний сигнал до підготовки до виборчого процесу, тим більше це не єдиний сигнал. Минулого року більш вагомі речі були зроблені. По-перше, було відновлення функціонування і оновлення реєстру виборців. Це от більш важлива річ насправді.
Угу.
Також Центральна виборча комісія проводила інвентаризацію виборчих дільниць. Ну, тобто, але, ну, в сенсі ж приміщень і виборчих дільниць, як, ну, не як тільки приміщень, а як певних територіальних, ну, частин території. Тобто виборча дільниця це в Одесі, це, наприклад, там декілька кварталів, а виборча дільниця в громадах це там певна кількість населених пунктів. І враховуючи ту ситуацію, яка склалась в громадах, які, на жаль, перебували під окупацією, там частково чи повністю, то там в деяких із них, ну, і нема з ким вибори проводити, на превеликий жаль. Ну, тобто ця робота, вона дійсно була потрібна, ну, але вона з свого боку свідчить про певні такі, ну, підготовчі процеси.
Ну так. Ну так, логічно, тому і з'явилася в новинах така, постійно з'являється вже, да, ця інформація, більш-менш постійно.
Колеги з деяких, вибачте, що перебиваю, але колеги з деяких міст пишуть, що вже газети понесли по скриньках.
Якісь... А, так.
Да.
І скоро будуть гречку роздавати, напевно, так, напевно.
<laughs> Ну, на жаль, не виключено, да.
Так, тобто суб'єктивно можна говорити про це чисто гіпотетично, так, що, можливо, це якась підготовка до виборів. А тепер давайте із логічної точки зору подивимося на це і намагатимемося зрозуміти, що, по-перше, поки в країні війна, як би вона не називалася, ну, яким би терміном так вона не називалася, в країні йде війна.
Ну так.
І ми розуміємо, і ми Навіть і в минулому році, здається, позаминулому, коли йшлося про вибори, говорилося, що ніяких виборів бути не може апріорі. Але зараз це так категорично вже не звучить. Ну, тобто той, хто слідкує за цією інформацією, більш-менш, то бачить, що такої категоричності вже немає. І, ну, з одного боку говориться про якийсь мирний план умовний, так, з іншого боку говориться про вибори. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно поєднані речі. Чи не абсолютно поєднані речі? Чи ми можемо означати, що якщо заговорили про вибори, то війна точно скінчиться? Чи знак рівняння не можна такий ставити?
Да, тут може це на окрему програму розмова.
Ну це ж найголовніше, що зараз <laughs> хвилює, розумієте, да.
Да. Але я вам дуже дякую за це запитання, бо насправді тема наших виборів зараз, вона набагато більш складна, ніж там люб чи не люб.
Угу. Так, вона глибша, набагато глибше, так.
Там, да, вона, да, хочемо чи не хочемо.
Це...
І, ну, зі свого боку, передусім маю зазначити, що я не є прибічником проведення виборів там під час воєнного стану. Ну, по-перше, тому що питання безпекове, по-друге, питання, як забезпечити голосування тих, хто нас боронить.
Та як це зробити взагалі? Так, так.
По-третє, я собі не уявляю вибори з єдиним телемарафоном. Ну, вибачте, я собі не уявляю виборів з мобілізаційними заходами. Ну, тобто, це про те, як забезпечити в цей момент голосування за кордоном. І, тобто, я не є прибічником, це з одного боку. З іншого боку, якщо ми говоримо, ну, там, намагаємось проаналізувати ту ситуацію, яка є, вона має в собі три складові. Юридична, вона найбільш прояснена, тому що там є прямі певні заборони, і щоб їх зняти, потрібні зміни. Але, ну, було б бажання, от сьогодні проголосували за купівлю російського хлама, який Болгарія нам передає для добудови Хмельницької атомної електростанції.
Угу, угу.
Це абсолютно, ну, здається, ми намагаємось від Росії відійти якомога далі, і тут купуємо знову ж таки атомні якісь речі, які сумнівної якості. Але це просто теза про те, що голоси можна знайти під будь-що, на превеликий жаль, сьогодні.
Так, поправки можуть з'явитися будь-які і будь-в якому вигляді.
Да. Тому юридична складова, вона найбільш прояснена.
Так. Так.
Щодо політичної, внутрішньополітичної складової, я з одного боку не є, як я сказав, прибічником того, щоб проводити вибори під час війни, але з іншого боку є питання балансу довіри, недовіри суспільства до керівництва держави. І поки цей баланс там дозволяє не проводити вибори під час війни, їх, ну, звісно, не можна проводити. Але, на жаль, тут час грає не на нашу користь, і ми бачимо динаміку по соціологічних опитуваннях, да і просто, ну, ми ж маємо кожен коло спілкування, і бачимо, що довіра як кажуть фахівці, тренд довіри негативний, тобто довіра зменшується, і ми можемо в якийсь момент опинитися в точці, коли ще буде війна, але недовіри вже буде більше, ніж довіри, і тут ми станемо перед величезним викликом, бо ця ситуація, вона може нести в собі інші загрози, ніж проведення виборів під час війни. Тому я не є противником, але повністю я б, на жаль, не зарікався, бо ситуація може повернутися по-різному. І тут інший аспект дипломатичний – це те, що от те, про що ви сказали, чи пов'язано це з мирним планом, чи не пов'язано, чи маємо, не маємо. Я б сказав, що я б не пов'язував вибори безпосередньо з мирним планом.
Угу.
По-перше, тому що якщо це вимога Росії, то хай вони йдуть за відомим шляхом. Да?
Угу.
Просто тому, що Росія буде висувати спеціально багато абсолютно абсурдних вимог для того, щоб зірвати переговорний і виборчий переговорний процес і звинуватити в цьому нас. Це не ми прийшли в їх дім зі зброєю і вбивати, це вони прийшли до нас. І якщо дійсно світова спільнота готова нам допомогти це владнати, то ні ми, ані вони не мають дослухатися до якихось абсурдних вимог Путіна. Це перше. Друге, <clears throat> якщо ж це ну, переконання наших західних партнерів, ну, немає в тому впевненості. Я не виключаю, що це з їх боку подібні заяви, це теж елемент їх же дипломатичної гри з тим самим Путіним, там, метою якого може бути там будь-що, але не є безпосереднє наполягання, щоб ми ці вибори провели. Ну, і ще раз, я не бачу, як зараз практично це б можна було б зробити.
Слухай, ну так, практично це взагалі ніяк не можна зробити, бо правильно ви сказали, по-перше, у нас військовослужбовці, там і це незрозуміло. По-друге, у нас частина території окупована, так, а по-третє, дуже багато людей виїхали за кордон в тому числі, і як би там не було, можна робити там якісь виборчі дільниці і все таке інше, але це все одно інше.
Да.
Ну, це буде все одно не так, як мало бути. Тому технічно питання теж дуже велике, але, ну, я думаю, що це теж розуміють.
Да.
Тому сьогодні про це говорити навряд чи, ну, принаймні у цей момент, от зараз, в тому етапі, на якому ми знаходимося. А от щодо партнерів, які можуть рекомендувати чи не рекомендувати, взагалі, як це виглядає? Дивіться, нас можуть підштовхувати до виборів реальні наші партнери, які підтримують, чи вони можуть тільки, якщо дружні рекомендації робити, ну то ж, певно, це не може бути умовою провести вибори, чи може бути? От.
Я б сказав так, мені б дуже не хотілося, щоб така умова, щоб умова провести вибори була умовою для якихось мирних переговорів.
Угу.
Знову ж таки, ну, я не бачу в цьому, ну, тобто, я б хотів сказати, що я не бачу в цьому ніякої практичної доцільності, але насправді найбільше питання в тому, що така вимога несе більше для нас і для всіх, в тому числі і для західних партнерів, і для самого процесу, більше ризиків,
Ніж позитиву якогось, так?
ніж позитиву. Бо процес виборів – це процес завжди в будь-якій країні вразливий.
Угу.
Ви ж зверніть увагу, Росія не дарма в останнє там десятиріччя і, може, то і більше навіть, постійно втручається в справи інших країн саме під час виборів, в тому числі вибори США вони втручалися, не тільки США, ну, Румунія, там, ну, багато країн.
Угу.
Вони втручаються саме в процесі виборів, тому що процес зміни влади – це процес, коли держава, країна, ну, найбільш вразлива.
Угу.
І це троянський кінь з боку росіян запустити в нас зараз виборчий процес, який, як ви правильно сказали, він не буде ні в жодному разі ідеальним. Я вам скажу, навіть після війни він не буде ідеальний. Перші вибори, вони не будуть ідеальні.
Звісно, так.
Але і ми ж з вами можемо пам'ятати 14-й рік, коли в нас вибори відбулися по факту, ну, під час війни. Єдине, що це була гібридна, да, війна, але все одно.
Ну так.
І тоді ж Росія робила все, щоб вибори зірвати, а через них, щоб їх дискредитувати, і через них дискредитувати керівництво, що Україна не має легітимного керівництва, і дискредитувати саму країну.
Не повномасштабна просто так, але... Угу.
Ну, тобто, це ж єдиний такий ланцюжок, який Росія розігрує постійно. Тому не можна на це приставати і не можна на це йти. Навіть якщо буде якесь перемир'я оголошене, все одно ніхто не може гарантувати, що в будь-який момент Росія його не порушить, там запустив бозна що, і потім... А те, що вона буде намагатися гібридно втручатися і зривати, тут просто навіть сумнівів жодних нема. Тому ми не маємо шансів насправді провести повноцінні вибори під час війни, тому без крайньої необхідності робити цього не можна, бо це несе, ну, більше загроз. Вони просто це використають як інструмент, щоб остаточно все поховати.
Мені здається, що вони використати це можуть навіть тоді, якщо буде якийсь умовно мирний план, і навіть якщо війна, ну, буде поставлена крапка.
Мені здається, що навіть тоді ми не застраховані абсолютно від їх втручання.
Вони будуть, вони абсолютно, да, ми не застраховані, ми ніколи не будемо застраховані, вони будуть це робити, вони це будуть робити, але, розумієте,
Всі ці роки нашої незалежності ми це, власне, бачимо, так. Чи то інша ситуація?
це інша ситуація.
Інша ситуація.
Тобто ситуація, коли мирні там, мир умов, там якісь папери вже підписані, там війська розведені.
Угу. Якась гарантія, умовно, хоча б гарантія.
Да. І є окремо вибори, це одна ситуація, це не прямо пов'язані речі. А інша ситуація, коли нам говорять, ну ви спочатку вибори проведіть, а потім ми там якісь документи підпишемо.
З кимось будемо розмовляти тут, так.
Да, розумієте, то це геть інше.
Угу.
Тобто це якраз той гачок, на який вони закидають для того, щоб потім створити собі важіль, щоб потім взагалі перевернути ситуацію, поховати процес, ну і поставити нас більш слабку позицію, ніж ми були. А вони потім скажуть, а ми там не визнаємо ці вибори, ми не визнаємо це керівництво, ми взагалі ні з ким з них говорити не будемо. Ну, тобто нема жодної, це ж абсолютно...
Ну так, нам не підійшов результат, нам зараз не підходить керівництво, і потім воно не підійде, тому що все одно це...
Да. Тому це вибори, це абсолютно наші, ну, так само, як, ну, я розумію, що наша розмова зараз цьому не присвячена, але так само, як ми в жодному разі не можемо погоджуватись там на те, що Росія буде диктувати там якусь кількість ЗСУ, на те, що Росія буде диктувати там, чи можемо ми мати ракетну програму, чи не можемо.
Слухайте, це взагалі, от я коли це читаю, у мене якийсь...
Ну, тобто, наші внутрішні речі, це наші внутрішні речі.
Так, це такий дисонанс і такий нонсенс просто, насправді.
Да. Да. Це абсолютно цинічний ГБшний стиль, спрямований тільки на одне, щоб не випустити нас з вразливого стану, щоб ми постійно вимушені були відбиватися, ну, на межі сил і не мали можливість перехопити ініціативу.
Це просто...
Тому на це не треба приставати просто і все.
На це не треба приставати, на це не треба, напевно, звертати уваги такої, так?
Да.
І це треба...
Тим більш ви ж бачите, знову ж таки, якщо ми говоримо про західних партнерів, то поки що, ну хто говорив про вибори? Ну Келлог, ну при всій повазі це спецпредставник. Це ж не офіційна позиція там Трампа чи Держдепа, чи там, ну немає жодної офіційної вимоги.
Ну так.
Тому я думаю, що зараз це більше в площині дипломатичних маневрів, якихось таких пробних куль, але ну, ставитись до цього потрібно так само з холодною головою, але Не приставати на це.
Можливо, це, знаєте, ще варіант подивитися реакцію і відчути реакцію суспільства.
Абсолютно, я ж про це і кажу.
Так, це просто такий закид, вкид якийсь певний, і потім реакція, як реагують люди насправді.
Да. Да.
І тоді, коли люди реагують неправильно, це дуже на руку тій стороні. На жаль, в нас певний відсоток людей не розуміє цих простих речей, насправді.
Ми всі в дуже складному емоційному стані, <laughs> скажімо так.
Ну так, так.
Да? Крім того, що в нас завжди певний відсоток людей щось не розуміло, а зараз ми ще всі в дуже складному емоційному стані, і воно дуже, да, легко, на жаль, залітає, заходить і збурює, да, це правда.
Ну да. Взагалі мало чого, да, мало чого. Так само, як я хочу просто хотіла...
Ще і тому, до речі, ще і тому не можна проводити вибори під час війни. Ви ж розумієте, ну,
Ментальне здоров'я не на тому рівні, давайте так. Так?
абсолютно, <laughs> абсолютно.
<laughs> Абсолютно немає ресурсу, щоб проводити вибори з людьми, які...
Да. Навіть соціологи, як правило, соціологи, ну, це вважається дурним тоном. Ну, я розумію, що у нас це відбувається, але зазвичай соціологи уникають максимально опитувань думки під час подібних катаклізмів, бо, ну, неможливо розраховувати на якусь, ну, ми знаходимося всі не в тому стані, якби ми знаходились, коли не мали б такої загрози.
На повну адекватність, скажімо так, неможливо, так. Ну, ви розумієте, що ментальне здоров'я до нормального рівня не дійде навіть коли закінчиться війна.
Да, ну, да, питання, да, але питання в тому, що після війни, ну, після завершення, після укладення там угод, гарантій якісь, да, в умовно мирному стані ризики оцих сплесків ментального здоров'я, вони геть інші, ніж ризики, які ми можемо мати під час війни.
Моментально не дійде точно. На це потрібен якийсь певний час. Ну да, під обстрілами, умовно кажучи, так?
Да.
Насправді все одно критичне мислення, воно зараз...
Да. Люди будуть це, ми всі будемо сприймати багато речей спокійніше, ніж зараз.
Так, напевно, що того, чого очікують абсолютно всі зараз, це все ж таки спокою, так? Ну, в першу чергу, душевного спокою. І це всі розуміють. І тому потім ми про вибори подумаємо потім, напевно, так.
Ну, це було б найбільш мудре.
Скільки ще? Ну, ми сподіваємося, що абсолютно <laughs> більшість у нас так і думає все ж таки. А скільки часу ще може, давайте так, якщо 25-й рік, не хочеться про це говорити, хочеться розуміти, що із війною буде зрозуміло, що далі.
Угу.
Але ж все ж таки, поки ми не розуміємо, чи спрацює оцей мирний план, куди він рухається, власне кажучи, чим більше інтерв'ю дивишся і слухаєш з усіх боків, тим менше розумієш все ж таки, куди ми рухаємося і до якого року ми дорухаємося в цьому сенсі.
Що тоді має бути з виборчим процесом? Він має завершитися, точніше розпочатися саме тоді, коли завершиться війна, все ж таки, при будь-якому, навіть якщо це, ну, умовно не 25-й, хоча ще раз скажу, я не хочу говорити, що це не 25-й. Ми сподіваємося, що це все ж таки 25-й, але ситуація може бути різна.
Так, да. Да. В який момент? Ну, я думаю, що не прям протягом 24 годин.
Не наступний день, так?
Да, не наступний день.
Тобто це має бути якась...
Я думаю, да. Я думаю, що, ну, елементарно мають бути прийняті Верховною Радою певні постанови, тобто це має і певне юридичне. Але я думаю, що насправді оптимістично виборчий процес може початися протягом там 2 місяців, може 3.
Угу.
Чому? Нам в будь-якому суто з організаційних питань, суто з організаційних питань. Ота робота, яку веде зараз ЦВК, вона потрібна, але, ну, не знаю, наскільки вони її зараз повноцінно можуть робити. В будь-якому випадку нам потрібно буде вносити серйозні зміни до законодавства. Перш за все, до законодавства в частині виборів, по-перше, депутатів Верховної Ради України. Сьогодні, бо в нас передбачено, що вибори парламента відбуваються за відкритими партійними списками з регіональною прив'язкою. Що це на практиці значить?
Угу.
Це на практиці, я зараз дуже спрощено, я перепрошую в колег-експертів, юристів, і не кидайте в мене капцями, я дуже спрощую.
Так.
Да? Тобто, умовна, Одеська область – це один виборчий округ, Миколаївська – це другий, там Херсонська – це третій, і в кожному з цих виборчих округів, кожній з цих областей, там від кожної партії свій кандидат. Там тут 20 кандидатів, тут 20, тут 20. І в сучасних умовах ми не зможемо, але в сучасних умовах ми це не зможемо організувати. По-перше, тому що частина території в нас окупована і вже кількість цих округів не відповідатиме по кількості мандатів складу Верховної Ради, але більш практичне питання: ми не зможемо забезпечити тоді голосування людей за кордоном.
Угу.
Бо, розумієте, там в Німеччині 10% з Одеської області, я дуже зараз умовно, 10%, там в Польщі 20%, в Болгарії 30%, і бюлетені від Одеської області, де шукати тих людей, де їх возити?
Так.
Це unreal, ну, а я противник онлайн-виборів, тут ще більше ризиків. Тому в класичному форматі це неможливо організувати. Відповідно, скоріш за все, ми будемо змушені повернутися до системи закритих партійних списків.
Угу.
Тобто, коли ми голосуватимемо просто за партії. Відповідно, ну, країна...
Це краще для нас на цьому етапі?
Це єдиний
Поки єдиний можливий варіант.
єдиний реалістичний варіант.
Угу.
Ну, тобто це не краще. Оця система з відкритими списками регіональними, про які я казав, вона була Найпрогресивніша, тому що вона давала можливість обрати конкретно, яка людина заходить від партії, уникнути отих історій, коли в нас там, коли в нас там артист, герой якоїсь битви, там, спортсмен, ще хтось, да, ну, умовно, 10, перша п'ятірка, десятка, люди пристойні, за яких, а далі бозна хто.
Ну так. Узагальнення оцього, так. Бо Бог на хто, да.
Да. І потім маємо, що маємо. І це, звісно, варіант, ну, один з найгірших.
Потім бачимо, що маємо.
Да, один з найгірших, але сьогодні організаційно ми інші не потягнемо, і, відповідно, скоріш за все, будуть закриті партійні списки.
Подекуди, так.
Це дозволяє обійти питання взагалі окупованих територій і питання організації голосування за кордоном теж, тому що, ну, а що в Україні всередині, що за кордоном, ну, будуть однаковий перелік, як на виборах президента, да, там 20 партій. І другі великі зміни до законодавства – це в частині голосування за кордоном. Ну, так як раніше воно вже не може нормуватися, бо раніше це було там десятки.
Та кількість людей зовсім інша, абсолютно.
Да, і це мають бути, і це мають бути інші підходи, і це має бути законодавчо описано.
Йдеться про мільйони насправді, так, а це...
Тому нам передусім от буде ця частина, вона точно займе не менше 2 місяців, а потім вже може стартувати сам виборчий процес.
Ну, отже, поживемо, побачимо, да, не будемо зараз робити якихось зайвих прогнозів задля того, щоб не...
Да. Головне, щоб Україна була, ми всі були, і було в нас майбутнє.
Так,
А все інше ми...
абсолютно 100%.
Да.
То всі ті речі, які можна буде вирішити вже по ходу всієї цієї справи, але головне, так, ми говоримо зараз про існування держави.
Да, абсолютно.
Це і справді найголовніше, що сьогодні залишається, і це те, за що зараз там наші хлопці і дівчата. Дякую вам дуже. Анатолій Бойко був сьогодні в нашій студії. Ми намагалися все ж таки розібратися, то це вибори – це мир, чи мир – це вибори, але насправді, ну, мені здається, що на цьому етапі, на якому можемо, ми розібралися, так? А далі буде видно.
Да, я б ці речі розділяв.
Так, ситуація дуже швидко змінюється насправді і на політичному олімпі, і на цьому перемовному, так би мовити.
Да.
Тому будемо за цим слідкувати, а далі вже робити висновки, щоб вони були більш-менш відповідали дійсності просто. От і все. Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському.
І я вам.
До зустрічі.